Шепіт за дверей. Аня переїхала до нової квартири на околиці міста. Вона була маленька, але затишна, ідеальна для самотньої студентки. Єдине, що її непокоїло, це старі, скрипучі двері до спальні. Щоночі, коли вона засинала, їй здавалося, що чує тихий шепіт за ними. Спочатку вона думала, що це просто звуки труб або сусіди. Але з часом шепіт ставав все виразнішим. Вона не могла розібрати слів, але відчувала, там хтось є. Однієї ночі вона вирішила записати звуки. Вона увімкнула запис на телефоні і поклала його біля ліжка. Прокинулася серед ночі від холоду. Двері до спальні були прочинені. Серце закалатало у грудях. Вона була впевнена, що зачиняла їх перед сном. Вранці вона перевірила запис. Довгий час було лише шурхотіння, а потім виразний шепіт. Слова були нерозбірливі, але повторювалися знову і знову. За кілька секунд Аня почула ще щось. Тихе, свистяще дихання. Її охопив холодний страх, коли раптом пролунав виразний шепіт.
Я бачу тебе.
Телефон випав з її рук. Вона озирнулася, відчуваючи, як її тіло проймають мурахи. Двері до спальні знову були прочинені, а за ними щось стояло.